Моя дитина постійно все забуває. Дайте рекомендації щодо покращення її уваги та пам'яті. Проблема забування у дитини може бути досить поширеною, і вона часто викликає стурбованість у батьків. Коли дитина постійно забуває важливі завдання, деталі чи навіть щоденні обов'язки, це може вказувати на необхідність покращення її уваги та пам'яті. Для того, щоб допомогти дитині впоратися з цією проблемою, можна використовувати кілька ефективних підходів, які включають як організаційні стратегії, так і фізичні та психологічні аспекти. По-перше, важливо створити чітку і структуровану рутину для дитини. Коли дитина має регулярний розклад, в якому передбачено час для навчання, ігор і відпочинку, їй легше запам'ятовувати завдання та плани. Ви можете разом з дитиною скласти щоденний або тижневий графік, де будуть вказані основні завдання та обов'язки. Використання календаря чи планера, в якому дитина може записувати важливі події, допоможе їй краще керувати своїм часом і уникати забування. Важливо, щоб цей графік був видимим і легким для розуміння, тому він може включати не лише текстові записи, але й візуальні елементи, такі як малюнки або кольорові маркери. По-друге, підтримка регулярного фізичного та розумового навантаження є важливим аспектом у розвитку пам'яті. Фізична активність покращує кровообіг і постачання кисню до мозку, що в свою чергу сприяє покращенню когнітивних функцій. Регулярні прогулянки, спортивні заняття чи просто активні ігри на свіжому повітрі можуть мати позитивний вплив на пам'ять та концентрацію дитини. Окрім фізичної активності, важливо також забезпечити дитині стимулюючі розумові вправи, такі як розвиваючі ігри, головоломки, пазли або навчальні програми. Ці вправи допомагають розвивати навички критичного мислення і тренують пам'ять. Психологічні аспекти також відіграють важливу роль у покращенні пам'яті. Важливо, щоб дитина відчувала підтримку та розуміння з боку батьків. Постійний стрес або тривога можуть негативно вплинути на здатність дитини концентруватися і запам'ятовувати інформацію. Тому важливо забезпечити дитині спокійне та підтримуюче середовище, де вона відчуває себе комфортно. Дитина має відчувати себе спокійно в стосунках із мамою і татом.
Емоційна підтримка починається зі створення для дитини безпечного і довірливого середовища, де вона відчуває себе цінною та де її розуміють. Коли дитина відчуває стрес або розчарування через забування важливих завдань, важливо, щоб батьки реагували не з критикою, а з розумінням і співчуттям. Підтримка може проявлятися у формі заспокійливих розмов, які допомагають дитині висловити свої почуття і знайти шляхи для вирішення проблем. Така підтримка допомагає зменшити рівень тривоги, яка може негативно впливати на пам'ять та концентрацію. Підтримка також передбачає активне залучення батьків у навчальний процес дитини. Це може проявлятися в регулярних перевірках домашніх завдань, допомозі у плануванні навчання й організації часу. Спільна діяльність, така як обговорення завдань, створення графіків або навіть разом проходження тестів і вправ, може допомогти дитині краще організувати свою роботу і зрозуміти важливість планування. Крім того, технічні інструменти можуть бути корисними у боротьбі з забуванням. Використання різних нагадувань, таких як телефонні будильники чи спеціальні додатки для організації завдань, може допомогти дитині не забувати важливі справи. Візуальні нагадування, наприклад, постери або карти пам'яті, можуть бути розміщені в місцях, де дитина часто їх бачить, нагадуючи про важливі завдання чи етапи роботи. Особливо важливо працювати над розвитком навичок планування й організації, заохочення дитини до складання списків завдань, розділення великих завдань на менші етапи і створення чітких планів допомагає їй краще розуміти, що і коли потрібно зробити. Це також навчить дитину встановлювати пріоритети і розділяти свій час більш ефективно. Батьки можуть допомогти дитині в цьому процесі, надаючи їй підтримку і поради, як організовувати своє навчання та домашні завдання. Нарешті важливо забезпечити дитині достатній сон і правильне харчування. Недостатня кількість сну або нерегулярні прийоми їжі можуть негативно впливати на когнітивні функції, зокрема пам'ять і концентрацію.